Як щодо сирних тягнучих паличок в хрусткій паніровці, зовсім все просто робиться дуже-дуже смачно, діти просто обожнюють. Тим більш зараз сиропуст. Головне – це гарний сир. В мене, як завжди, якісна моцарелка від Гарантікс. Наші полтавські сири в якості і свіжості, яких я завжди впевнена. Цього разу я взяла класичну, хоча в них дуже смачні сири з додатками. Моцарелку нарізаємо брусочками. Всього нам потрібно 250 грамів. Брусочка можна робити, як я на відео, можна менше, більше, це не важливо. Все, що вам подобається, хоч кружальця вирізайте. Коли сир нарізали, в миску вбиваємо 2-3 яйця, додаємо сіль та 2 столові ложки молока. Перемішуємо. В пательню наливаємо олію для фритюру, розігріваємо. Кожну паличку обвалюємо спочатку в борошні, потім в льєзоні, тобто в яйці, далі в панірувальних сухарях, потім знов в льєзоні. Можете робити це руками або віделками, як вам зручніше. І на фінал знов в панірувальних сухарях. Після цього викладаємо наші палички в розігріту олію на середньому вогні, смажимо по декілька хвилин, перегортаємо, викладаємо на паперовий рушничок. Все готово. Можна подавати з будь-яким соусом, з кетчупом, з журавлинним, все, що ви любите. Сир чудово тягнеться, вони такі смачні, неймовірні просто. І зовсім нескладно робляться. Смачного!